Доброго дня, мій любий сьомий клас. Сьогодні ми з вами працюємо над четвертим уроком, сторінка 11. Продовжуємо вивчати Євразію. Минулий раз ми з вами вивчали географічне положення, а сьогодні пригадаємо дослідження та освоєння Євразії. І перед тим, як ми перейдемо до нашої теми, нам пропонують з вами подивитися на фото, на якому зображені два першопідкорювачі найвищої вершини нашої планети – це гори Евересту або Джомолунгми. На цьому фото зображено Едмунд Гіларі і Тензин Ноєм, які у 1953 році здійснили успішне підкорення вершини Евересту. До їхнього сходження було дуже багато альпіністів, які намагалися підкорити ці вершини, але, на жаль, з тих чи інших причин їм не вдавалося цього зробити. Тому що гора Еверест – це найвища точка на нашій планеті, яка має висоту 8848 метрів, і вона наскільки неприступна, так, в кліматичному плані, в рельєфному, тому і багатьом, на жаль, альпіністам доводилося сходити з цього маршруту, так і не діставшись до вершини. Коли альпіністи піднімаються на вершину, вони зіштовхуються з багатьма труднощами. По-перше, це кліматичні умови. Так як Еверест знаходиться в величезній гірській системі Гімалаї, там дують сильні вітри, різкі перепади висот. Пам'ятаєте, коли ми піднімаємося вгору, то різко знижується атмосферне повітря, знижується атмосферний тиск, тому все це відчувають на собі альпіністи. Для того, щоб підкорити таку високу вершину, потрібно акліматизуватися спочатку. Тому всі альпіністи, які починають своє сходження на цю вершину, вони спочатку знаходяться в базових таборах на певних висотах, а потім тільки поступово піднімаються на саму вершину. І також альпіністи на вершині зіштовхуються з тим, що там безкисневий простір і доводиться підніматися у кисневих балонах на саму вершину. Тому такі є труднощі в підкоренні цієї вершини, але все ж таки дуже багато альпіністів мріють підкорити її, і багатьом це вдається. Є і українці, яким вдалося підкорити цю вершину. Першими з них це у 1982 році були Сергій Бершов і Михайло Туркевич. У складі радянської експедиції 11 альпіністів піднялись на вершину. Серед них були двоє українців. Перша жінка, яка підкорила Еверест, це була Ірина Галай у 2016 році. Тобто ми бачимо, що дуже багато успішних сходжень на цю вершину і здійснюються мрії багатьох альпіністів так підкорити найвищу вершину нашої планети.
І також сьогодні ми з вами повинні дослідити і пригадати, як же ж відбувалося дослідження території Євразії. Для цього відкрийте сторінку 30, там є короткий текст до нашого уроку, а я вам покажу відео.
Тоді, як уже відкрили Північну Америку, Південну Америку й Австралію та здійснили першу навколосвітню подорож, значні території внутрішніх і північних районів Євразії залишалися невідомими для європейців. Це було зумовлено віддаленістю, важкодоступністю та суворістю кліматичних умов цих районів. Лише з XVI століття російські землепрохідці розпочали перші дослідження півночі і сходу материка. Наприкінці XVI століття експедиція під керівництвом голландського мореплавця Вілема Баренца склала карти архіпелагу Шпіцберген, островів Ведмежий та Нова Земля. У середині XVII століття російський мореплавець Семен Дежньов проплив уздовж північних узбереж материка, дослідив долини річок Лена, Колима та Індигірка, відкрив протоку між Євразією і Північною Америкою. Ґрунтовне дослідження північних і північно-східних районів континенту здійснили в середині XVIII століття камчатські експедиції під керівництвом Вітуса Беринга. Під час експедицій складалися карти територій, були зібрані величезні геологічні, зоологічні та ботанічні колекції тощо. Центральну Азію й прилеглі до неї території через важкодоступність почали вивчати лише в XIX столітті. Першу наукову подорож у гори Тянь-Шань організував Петро Семенов Тянь-Шанський. Він вивчав будову та походження гірської системи, описав висотну поясність, відкрив декілька льодовиків, дослідив озеро Іссик-Куль. Географ і мандрівник Микола Пржевальський очолив чотири подорожі в Центральну Азію. Він уперше описав природу цих країв, зокрема верхів'я великих річок Хуанхе та Янцзи, наніс на карту північні окраїни Тибету, провів кліматичні спостереження території тощо. Науковець зібрав великі колекції гірських порід і рослин, описав нові види тварин та рослин, установив місце розташування і детально вивчив природу озера Лобнор.
У ХХ столітті тривало дослідження районів материка з найбільш суворими природними умовами. У 30-х роках російський науковець Отто Шмідт очолив кілька експедицій на землю Франца Йосифа, Північну землю, у ході яких було відкрито Північний морський шлях. У 50-х роках відбулося підкорення вершин найвищих гір світу Гімалаїв. Зокрема, перше успішне сходження на найвищу гору світу Джомолунгму здійснили 29 травня 1953 року шерпа Тенцінг Норгей і новозеландець Едмунд Хіларі. Сучасні дослідження Євразії спрямовані на освоєння її природних ресурсів та спостереження за станом навколишнього середовища.
Далі працюємо в зошиті. Отже, четверте завдання. Впиши пропущене, прочитай утворений текст. У середні віки вікінги дослідили північні райони Атлантики. Помори плавали до Шпіцбергену і Нової Землі. Відкрили гирла великих північних річок Євразії. Венеціанські та арабські купці здійснювали мандрівки до Китаю та Індії, окремі описи яких збереглися і дотепер. Ці пропуски ви впишете, і ми переходимо до п'ятого завдання. Установіть послідовність відвідування географічних об'єктів під час подорожі Марко Поло, послуговуючись фізичною картою Євразії. Тож відкрийте атлас на сторінці 30, і там є карта, на якій зображені дослідження Марко Поло. А чому в попередньому завданні ми перейшли до Марко Поло? Тому що венеціанський купець, перший, який здійснив подорож до Центральної Азії і відкрив для Європи Китай, це був Марко Поло. І саме з періоду плавання Марко Поло, після його повернення, відкриття його Центральної Азії, так, описи подорожі, видання книги, яка надихнула перших мореплавців до пошуків морського шляху до Індії. І саме з того часу, коли Марко Поло розповів про свої подорожі, 30-річні його подорожі до Центральної Азії, життя в Китаї, в Індії. І таким чином, саме завдяки таким натхненним розповідям Марко Поло почалася епоха великих географічних відкриттів, і багато мандрівників, мореплавців почали шукати морський шлях до Індії. Саме ми завдячуємо ось такому буму, да, серед мореплавців історія Марко Поло.
Коли ви подивитеся в атласі на 30-й сторінці подорож Марко Поло, то ви побачите, що почав він свою подорож із саме Венеції, тому що це був венеціанський купець, і почав свою подорож з Європи через Середземне море до Аравійського півострова. Потім він подорожував Іранським нагір'ям, тобто сучасний Іран, Ірак і навколо Тибету, так, ось цих гір Кунь-Лунь, дійшов до Китаю. В Китаї йому вдалося значну територію обійти. І вернувся він у Європу вже морським шляхом через Індійський океан, обійшовши Індокитай, Бенгальську затоку, Аравійське море і повернувся до Венеції. І вже там він розповів про свої подорожі. Тож, якщо ми встановимо послідовність відвідування географічних об'єктів, то першим буде місто Венеція, звідки він почав свій шлях. Далі другим буде річка Тигр, третім Перська затока, четвертим у нас Іранське нагір'я, п'яте пустеля Такламакан, шосте це пустеля Гобі, сьоме це місто Пекін, ми дійшли до Китаю, так, восьме річка Янцзи, дев'яте це річка Хуанхе, десяте річка Меконг, 11-те це Бенгальська затока і 12-те Аравійське море. І після Аравійського моря він повернувся в Венецію. Тобто таким чином ми з вами бачимо, що відбулося подорож Марко Поло із його поверненням до Європи. І саме завдяки Марко Поло почалася епоха великих географічних відкриттів і пошуки морського шляху до Індії. Тому це все собі запишіть. Перегортаємо наш робочий зошит на 12-ту сторінку, і тут ми бачимо шосте завдання. Укажіть основні напрямки подорожі арабського мандрівника Ібн Батути, послуговуючись фізичною картою Євразії і текстом на сторінці 30. Ібн Батута – це був перський дослідник, який досліджував територію Центральної Азії і також частково Східну Азію. Тому можемо сюди записати Туреччину, Балканський півострів, Південь України, Центральну Азію, Індію, Індонезію і Китай. Це собі записали в шостому завданні. Сьоме завдання. Послуговуючись фізичною картою Євразії, визнач, якими саме морями здійснив ходіння за три моря Афанасій Нікітін. Афанасій Нікітін саме написав записки свої, які були складені суржиком, там була татарська, російська мова, і він записав ходіння за три моря, так і називалися його записки, де він описував саме, як відвідав Каспійське, Аравійське море і Чорне море. Дуже цікаві історії про те, що він побачив під час подорожі, так і як відбувалася сама його подорож.
Восьме завдання. Установи відповідність між іменами дослідників півночі Євразії та їхніми досягненнями. Ось перед вами ці відповідності. Вілем Баренц, так, склав карту Шпіцбергену, Семен Дежньов це відкрив протоку між Євразією і Північною Америкою, Вітус Беринг здійснив ґрунтовні дослідження північно-північно-східних районів материка Євразії і Отто Шмідт відкрив північний морський шлях навколо Євразії. І дев'яте завдання. Великий внесок у дослідження Центральної Азії зробили Петро Семенович Тяньшанський та Микола Пржевальський. В відео нам розповідали про них, так, про цих двох дослідників, які досліджували Центральну Азію, і нам пропонують заповнити таблицю, послуговуючись текстом на 30-й сторінці. Спільні ознаки – це те, що вони досліджували Центральну Азію, вони описали клімат, рослинний, тваринний світ Центральної Азії. Відмінні ознаки. Дослідження Петра Семеновича Тяньшанського, воно більше ґрунтувалося на таких кліматичних дослідженнях. Він описував гори Тяньшань, досліджував льодовики Євразії і описав озеро Іссик-Куль. Микола Пржевальський, він досліджував річку Хуанхе, річку Янцзи, гори Тибет, робив кліматичні спостереження озера Лобнор і також описував тваринний світ Центральної Азії. Саме його ім'ям отримали назву коні Пржевальського, так, яких він описав на великих просторах Монголії. Наше 10-те завдання – це переглянути презентацію про Непал. Тож дивимося. Тож ми з вами переглянули презентацію про Непал. Це високогірна країна, яка знаходиться в горах Гімалаях. На жаль, в них дуже важкі кліматичні умови і цій країні важко розвиватися економічно, тому більшість населення живе бідно в цій країні. Але тут розташована найвища вершина світу, саме Еверест, так, і більшість місцевого населення працює тим, заробляє на тому, що вони допомагають.
Вони працюють, допомагаючи туристам підніматися в гори, переносять їхні важкі речі. І місцеве населення, яке піднімається в гори, називають шерпами, тобто ті, хто піднімається в гори. І нам потрібно з вами дати відповіді на запитання, які типи клімату характерні для території країни. Ну, по-перше, це тропічний клімат. І саме нижня частина, тобто ті, які знаходяться в підніжжі, це територія розташована в тропічному кліматі. Там дуже жарко і багато опадів, які випадають протягом року. Коли ми піднімаємося вгору на вершину, так, то ми зустрічаємо якраз оцю зміну клімату, вертикальну зміну клімату до арктичного у високогір'ї. Тобто відбувається такий поступовий перехід від жаркого до холодного клімату. Непал – це країна, яка межує з такими країнами, як Індія, Бутан і Китай, тобто три її сусіда. І найвища точка Євразії, яка розташована на кордоні Непалу і Китаю, це гора Еверест або Джомолунгма, яка має висоту 8848 метрів. В різних джерелах можна зустріти 8849 або 8850 метрів. Але похибка в 2 метри, так, ми зазвичай говоримо, що це 8848 метрів. І 11-те завдання. Вивчіть інформацію за методику «Запам'ятовуй ефективно». Давайте з вами проговоримо цю інформацію. Перше – це перші описи природи Євразії Середземномор'я відомі ще з античних часів, зокрема за працями Геродота та Птолемея. Пам'ятаєте, що перші мислителі вони були з європейської частини, тому ця територія була відома набагато раніше, ніж азіатська частина. Друге. Наприкінці XVI століття експедиція під керівництвом голландського мореплавця Вілема Баренца склала карти архіпелагу Шпіцберген, островів Ведмежий та Нова Земля. З цього періоду починається дослідження північної частини Євразії. Третє. У середині 17 століття російський мореплавець Семен Дежньов проплив уздовж північних узбереж материка, дослідив долини річок Лена, Колима, Індигірка, відкрив протоку між Євразією і Північною Америкою. І саме там частина цієї території отримала його назву Дежньов, імені Дежньова. Четверте. Ґрунтовне дослідження північних і північно-східних районів континенту здійснили всередині XVIII століття камчатські експедиції під керівництвом Вітуса Берінга. Берінгова протока так до сих пір відома. П'яте. У XIX столітті першу наукову подорож у гори Тянь-Шань організував Петро Семенович Тянь-Шанський, географ і мандрівник Микола Пржевальський, очолив 4 подорожі у Центральну Азію. Тобто ми з вами таким чином пригадали, як відбувалося відкриття Євразії. Я думаю, всі ці імена вам знайомі ще з 6 класу, коли ми вивчали епоху великих географічних відкриттів. На цьому все. Дякую вам за увагу.